Ух, і на мою кровать стекло. Посипалось стекло. Я піднялась, голову вдарила, чуть поранила там. І в коридор вийшла. Потім вийшла сюди. Повибиване все. Стекла кругом.
Ви якраз спали і вам на ліжко це все полетіло, так?
На ліжко стекло острий, кругом ось, ось багато стекла. На ліжко.
Поранення у вас серйозне?
Ні. Тут на лбу чуть я витерла нічого. Не вийшло. Слава Богу, що хоч поранена менше, я так не вийшла в коридор.
Сьогодні близько п'ятої години ранку російські військові завдали черговий ракетний удар по місту Харкову, а саме по Основ'янському району. Внаслідок обстрілу пострадало цивільне підприємство, а також цивільні квартали. Ворог використав для ударів три балістичні ракети дев'ять М сімсот двадцять сім «Іскандер». Наразі внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесят одна цивільна особа, з них один чоловік загинув. Під час обстрілу він перебував в своїй квартирі в багатоповерховому будинку. Наразі на місці події працюють прокурори та слідчі з метою встановлення всіх наслідків обстрілу, а також допиту всіх потерпілих.
Про наслідки цього обстрілу, скільки станом на зараз постраждалих, чи є важкі, чи є серед важких діти і скільки загинуло людей?
Так, саме зранку ми мали удари, е, три удари іскандерами в цій локації, там, де фактично е, знаходиться житловий масив, е, Іскандер К касетний розірвався у повітрі. Е, попередньо чотирнадцять будинків зазнали, відповідно, досить серйозних пошкоджень. Ми бачимо шрапнель, тобто, ці, ну, напевно, метою було ураження, знову ж таки, е, максимально цивільного населення. На сьогоднішній час по всіх локаціях по місту Харкову п'ятдесят сім людей отримали поранення, одна людина загинула, біля десяти людей наразі госпіталізовано, серед поранених так само п'ятеро – це діти. Значить, серед тих, хто госпіталізовано, чотири особи знаходяться у вкрай важкому стані.
Угу.
Олеже Васильовичу, вважається, що «Іскандер» дуже точна ракета, і ми бачимо приліт, е, ну, фактично школа, дитсадок і шістнадцятиповерхівка. Е, чи це дійсно м, точна ракета, чи можна допускати, що росіяни, власне, і хотіли вдарити по цьому місцю?
Ну, відповідно, попередня версія саме така, тому що так само мали досвід, тобто щодо іскандерів, да, вважаємо те, що він розірвався у повітрі, як у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були це ураження цивільного населення. Тобто те, що ми зараз, відповідно, перебуваємо. Тобто жодних військових об'єктів або підприємств тут, тут немає.
А підприємство, яке постраждало, що це за підприємство?
Це цивільне підприємство, яке виробляє там господарські товари. Їх, їх там два. У одного там працівника травматична ампутація нижньої кінцівки, дуже важке поранення, його госпіталізовано. Тобто там постраждали ті, хто фактично працювали на цих безпосередньо підприємствах.
За попередньою інформацією, загиблих більше не може бути, під завалами не можуть бути люди.
Дивіться, зараз тут у нас працює більше ста працівників Д С Н С. Фактично рятувальні роботи завершені. Зараз ідуть роботи щодо усунення аварійності. Всі е, квартири, о, ну, тобто обійшли, однак все одно не, не виключаємо, що десь, можливо, ще є відповідно поранені.
І ще одразу після удару була інформація, що начебто ракета була начинена касетами. Чи ця інформація підтвердилася?
Абсолютно правильно, це відповідно касетний «Іскандер», який е, тобто розривається для того, щоб уразити максимально такими, е, скажімо так, дрібними уламками живу силу. Ну, тобто це наше цивільне населення.
Чи відомо, звідки запустили ракету?
Ні, ще ні.